Отже, сьогодні ми маємо знову цю неділю Митаря і фарисея, це значить, ми зближаємося вже до Великого посту. І якраз церква нам якби подає цю притчу Ісуса для наших роздумів і те, що потрібно для нашого життя, які молитви, які наші настанови внутрішні, яке прагнення. Ісус всі свої науки, Він так будує, щоб вони були для нас таким дуже гарним уроком. І кожний, хто має добру волю, хто має таке щире прагнення, міг в своєму житті зрозуміти щось про своє життя. І Ісус розповів саме цю притчу, а перед тим кілька е, речень є е, написано саме перед тою притчею, що для тих, які були самовпевнені в собі і ні за що мали інших. Розповів цю притчу саме про тих двох людей, котрі прийшли у храм, прийшли перед Богом. Кожен йшов з тим, що мав в своїй душі, в своєму житті, і стали, почали молитися. І ось Ісус дає оцінку цій молитві. І ця оцінка трошечки розходиться з оцінкою звичайних людей, які, <clears throat> які дивилися зовсім по-іншому. І без сумніву багато з людей, бачивши того фарисея, як він молиться, вони ним захоплені були, тому що він говорив, скільки добрих вчинків робить, всі закони виконує, десятину дає, з тих своїх різних прибутків дає. І ясно вважали його праведним чоловіком, але на митаря навіть не дивилися, бо він був в очах людей грішником останнім. Він збирав мито, і кожний з тих людей, в кого він збирав, напевно, не був задоволений, тому що митарі по-різному збирали не раз тільки те, що їм веліли, а деколи і збирали те, що трохи для себе могли якось затримати. І митарів не любили. І тому, напевно, на нього навіть не дивилися. Може, осуджували, чого він прийшов до храму взагалі. Йому не місце там. Але, бачимо, оцінка Ісуса дуже сильно різниця. Ісус на здивування, напевно, багатьох, може і самих апостолів, каже, митар вийшов оправданий, а фарисей ні.
Хоч молитва була одного і другого, але бачимо, не завжди молитва буде прийнята Богом і не завжди відкинена. Те, що в людей велике, осоружне Богові, Ісус каже у свій час. Отже, що митар просив? Милосердя Божого для своєї душі. Він не бачив в своєму житті щось цінного, що він зробив, але він бачив цінним для себе Боже милосердя. І він просив, щоб Боже милосердя завітало до його душі і серця, до його дому. Як Ісус, коли проходив і Закея побачив на тому дереві, і каже: я сьогодні маю бути в твоєму домі. Ісус прийшов додому цього Закея, митаря. І також багато судило, чому Ісус так зробив. Але Ісус каже: сьогодні на дім цей зійшло спасіння. Він син, син Авраама. Тому що цей Закей говорить: я віддам половину е, тих прибутків, віддаю вчетверо, поверну тим, хто був мною скривджений. Ісус каже, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Він захотів Ісуса прийняти, і зійшло благословення на цей дім. Фарисей не хотів приймати Бога. Він сказав про свої речі, які він робить, але одного йому забракло – запросити до свого життя, до свого серця Боже милосердя. І саме те, що він не запросив це Боже милосердя, також. А якщо би він запросив, звичайно, він би не казав: дякую тобі, що я не такий, як ті всі грішники, або цей митар. В нього було би милосердя, а саме цього милосердя йому бракувало. Все робив, але бракувало милосердя до ближнього. І бракувало Божого милосердя в його душі і серці. І тому він пішов неоправданий, бо оправдує нас Боже милосердя, не наші вчинки. Наші вчинки стелять дорогу до Божого милосердя. Ми по наших вчинках, праведних і добрих, які треба без сумніву робити, це нам стежка до Божого милосердя. Але коли ми прийшли, ми запрошуємо Боже милосердя до нашого дому, до нашого серця.
Якщо візьмемо приклад Старого Завіту Авраама праведного, який був праведний, який був багатий, але коли до нього прийшли відвідувачі три ангели, церква бачить в цьому присут... тобто прихід Пресвятої Тройці, бо по тому всьому, що відбувалося, саме так і про це говорить ця подія. І що, коли Авраам побачив тих мандрівників трьох, він вийшов назустріч і каже: якщо я знайшов ласку в ваших очах, зайдіть до мого дому, я дам води вам вмити ноги, дам щось з'їсти вам, відпочиньте в мене. І ті ангели кажуть: зроби так, як ти сказав. Він поручив там вмити йому їм ноги, щоби дали, поручив приготувати вечерю їм, Сарі поручив своїй дружині спекти коржів, телятко з своєї отари приготував. Все для тих мандрівників. І що ті мандрівники роблять? Вони лишають в його домі благословення, бо в нього не було дітей. І каже цей один з них: Сара через рік матиме дитину. Ця засміялася, тому що вона вже мала дуже поважний вік, дев'яносто років. І вона не, ну, не повірила, засміялася, але ангел каже: для Бога є все можливе. І саме те, що цей Авраам, який був праведний, який все мав, але він захотів прийняти тих гостей, і з ними прийшло благословення на його дім. Він був виправданий в очах людей, тому що всі його також трохи осуджували, бо з одної сторони бачили його праведність, але не бачили дітей, а діти це були знаком благословення. І вони не могли не раз зрозуміти, і про Авраама по-різному говорили. І тут Бог його звільняє з цього. Він лишає в цьому домі благословення, тобто виправдання свого роду. Але після Авраама він, тобто цей Бог при Святій Тройці, тих три ангели, йдуть судити Содом і Гомору. Там, де була неправедність, де люди не хотіли мати цього Божого милосердя, не хотіли мати милосердя до ближніх, тому що потім якраз ті ангели прийшли, вони хотіли над ними насилля вчинити. І скарги піднімалися з цих міст до Бога. Бог каже Аврааму, якраз ті ангели кажуть йому, що скарги йдуть, йду подивлюся, чи знайду праведників. Авраам починає заступатися, просить милосердя. Тут фарисей судить митаря і всіх йому подібними, а Авраам заступається за ті міста. Каже, якщо ти там знайдеш п'ятдесят праведників, хіба засудиш? Ні, каже Бог, якщо знайду п'ятдесят, не засуджу ціле місто. Тобто, помилуй. Так Авраам зійшов аж до десяти, а може там тільки десять буде. І десять, як знайду, не покараю. Отже, тут бачимо Авраам перше хоче гостити тих подорожуючих, а в даному випадку Бог живий приходить, присутність Пресвята Тройця до нього в гості заходить в образах тих мандрівників. Друге, він заступається за грішників. І на нього сходить благословення, в нього народжується цей син. Цей Содом і Гомора були повністю наповнені злом. Не знайшлося десять праведників. Тільки Лота, цього племінника Авраама, ангели знайшли. Він також, живши в тому місті, туди переселився. Коли прийшли ті мандрівники, три ангели, тих, ну, ті, скажімо, подорожуючі, отже, Лот їх запросив в свою гостину і дав їм також гостину, відпочинок, пошанував їх, захотів їх мати в своєму домі. Ті прийшли, і коли содомляни почали наступати на цей дім, ті три мандрівники рятують його і карають це місто. Але хочуть, щоб цей Лот зі своїми дочками, дружиною, він вийшов з цього міста. Всі, хто був з його родини. Але виявилося, що навіть ті, які ходили з ним, коли він був ще з Авраамом, коли вони разом були, в нього пастухи були свої. Але бачимо, коли оселилися в Содомі і Гоморі, вже ті пастухи перейшли на сторону содомлян, бо не було їх, які виходять, вони не захотіли вийти.
Вийшов тільки Лот, тих три дочки його, дві дочки і, і дружина. І то дружина потім, коли повернулася, була суджена тим, що стала соляним стовпом. Отже, Лот також рятується, тому що він запросив, він захотів мати в гостині в себе цих мандрівників, цих, цих гостей. І Бог його рятує. Отже, можемо тут побачити, на кого сходить рятунок. Ті, котрі хочуть Бога мати в своїй, в своїй душі, в своєму домі. Котрі запрошують Його до себе, хочуть мати Боже милосердя, щоб воно було з ними. На них сходить благословення, прощення, милосердя. А ті, які, можливо, навіть є праведні в тому плані, що виконують все Божі закони, але не просять цього благословення Божого, того милосердя для себе, не мають його до ближніх, значить, хоч їхня молитва і піднімається, ніби направляється до Бога, але ви виходять неоправдані. І саме прикладом є цей фарисей, який і праведний ніби, живе, скажімо, за законами, але бракує йому саме тої Божої милості, Божої ласки, щоб він дивився на ближніх своїх очами милосердя, очами Божими, як Господь дивиться на нас. Він дивиться очами милосердя. І свого милосердя Він посилає для нас свого Сина, котрий вмирає на хресті. Це все Боже милосердя до нас приходить. І тому Ісус, коли посилає своїх апостолів, Він каже, коли в якийсь дом прийдете, кажіть мир дому цьому, іншими словами, милосердя Бога нехай зійде на цей дім. Якщо хтось буде гідний цього миру, мир ваш спочине на ньому. Але якщо якесь місто вас не прийме, яке не хоче прийняти, тоді, виходивши з цього міста, і обтрусіть порох з цього міста. Кажуть, ми обтрушуємо вам і порох, не хочемо з вами нічого мати. Яке місто відмовиться прийняти Боже милосердя, прийняти Ісуса, прийняти Його мир, Його благословення, тоді приходить що? Покарання, звичайно. Тому що це місто буде без Божого захисту, без Божої опіки, без Божої допомоги. І станеться щось подібне, як з Содомом і Гоморою. Тому як важливо Щоб ми думали про Боже милосердя, ми його шукали, ми його прагнули. І тоді це Боже милосердя реалізовували в своєму житті. Старалися без цього не, того осуду не давати, як, наприклад, цей фарисей. Щоб ми дивилися очами милосердя. Звичайно, ми люди дуже слабкі і немічні. І з нашого нутра вилізає наша зіпсута природа, зранення і все інше. Але саме Ісус нас кличе на свою дорогу, щоб ми на ній докладали зусиль. І ясно, Ісус каже, без мене не можете нічого зробити, але з моєю допомогою можете все зробити. Навіть скажете тій горі, перейди, і не будете сумніватися, і вона перейде, і нічого для вас не буде неможливим. Але це процес, це за один день людина не може зробити, але це процес, людина хоче йти по такій дорозі. Це вже дорога віри, тому що тут без віри людина не може навіть кроку зробити. Але коли вона йде дорогою віри, Господь її благословляє щедрими плодами. Подібно, як це робив Авраам, який став батьком віри, який Богові не пожалів свого сина єдинородного і то, того, якого дуже довго чекав. Отже, він став батьком віри. І Бог дав йому щедрі дари, плоди, каже, з твого, з того сина народиться тобі потомство, як зорі на небі. Отже, Бог щедрий для тих, хто вірить, хто чекає Бога в своєму домі, чекає Бога в своєму серці, чекає Його милосердя, тоді щедрі дари сходять на цю людину. І коли ми йдемо до храму, наприклад, в першу чергу це не тому, що нам треба відзначити, що ми були у храмі. Ні, ні. Ми йдемо, щоб тут отримати Боже милосердя, щоб запросити Ісуса в своє життя, щоб з тим милосердям реалізовувати наше життя на щодень, щоб ми тут Ісусові сказали: так, Ісусе, Твоя воля нехай буде в моєму житті. Ми хочемо тут просити в Тебе милосердя, каятись за наші гріхи і хотіти від Тебе отримати прощення. І коли ми приходимо і віддаємо Ісусу ось ті всі, скажімо, наші неполадки, наші гріхи, провини, Боже милосердя, коли ми йдемо до сповіді, наприклад, це ніщо інше, як віддати все те, що нас обтяжує, а запросити в наше життя Боже милосердя. Як це зробив митар? Він вийшов оправданий. І коли людина в сповіді ось сповідає, священник каже, прощає, розрішає. Вийшла людина оправданою, її не засудили.
Вона приходить, щоб приймати живого Ісуса, Євхаристійного Ісуса, який каже, хто не споживає мого тіла і крові, не має життя вічного. Отже, Ісус приходить, щоб дати нам життя вічне вже тут, щоб ми почали жити життям вічним, щоб ми конкретно розуміли, що це оправдання, яке людина отримує, воно тут здійснюється, тут зараз. Ісус готовий нам вже давати своє життя вічне, не чекати колись, тут, сьогодні. В такий спосіб, який є можливий у цьому світі. Як Ісус нам ці справи дав, ці дари дав свої. Все знову впирається в нашу віру. Наскільки ми в це повіримо, наскільки ми будемо хотіти так, щоб так було, і наскільки ми захочемо, щоб Боже милосердя було в нашому житті. Тому сьогодні цей день таким є певним знаком, певним уроком від Господа для нас. І Ісус від себе нам його дарує. І наша відповідь, як ми зробимо, як ми захочемо, які ми захочемо постанови тут зробити. Якщо вони з Богові сподобаються, Ісус каже також, він чи вона вийшли оправдані. А це дуже багато, якщо Ісус скаже, ти оправданий, це значить, нам двері життя вічно відкриваються. Ми стаємо дітьми живого Бога, ми стаємо дітьми Отця Небесного. Завдяки Ісусу, завдяки Його тому якраз великому милосердю до нас, завдяки Його прощенню для нас. Бо ми захотіли Його мати в своєму житті. Отже, дякуємо Богу за Його дар, за Його Слово, яке Він нам дарує. І нехай Його ця милість, Його милосердя здійснюється в нашому житті, в житті нашої країни, в житті наших сімей. І щоб ми бачили Його плоди, чуда, якими Він діє в житті кожної людини. Слава Ісусу Христу!